Всім привіт! Давно ми з вами не бачилися, давненько не було цікавих відео. І сьогодні у нас трошки відхилення від технічної тематики, я вам розкажу про пасіку, а саме про бджіл, як вони живуть і трошки із їхнього життя. Сьогодні я буду вам розказувати те, як ми формуємо гнізда на зиму. Гніздом називається склад вулика з рамками, в якому живуть бджоли. Ну і давайте починати трошки здалека. Зараз ми йдемо на пасіку і будемо відкривати перший вулик і формувати гніздо. Для того, щоб бджоли перезимували, їм потрібно залишити близько 10-11 рамок. Для того, щоб вони могли їх прогріти і, звісно, з кормом, тобто з медом. Як бачите, в кожному вулику в нас є зошит, ми щойно відкрили. Зараз розкладаємо наше приладдя, це димар, щітка. І відкриваємо зошит і будемо дивитися, де ж знаходяться наші рамки. По останньому запису рамки знаходяться ліворуч. Як бачите, написано, скільки ми забирали меду останній раз і чи є розплод, чи бачили ми матку. Розплодом називаються ячейки, в яких знаходяться личинки бджіл для розмноження, скажімо так. Кожен вулик утеплюється ось такими, скажімо так, лахами, старими речами непотрібними, тому ми їх забираємо і відкриваємо вулик. Даний вулик український він називається, бо є їх близько 60 штук, горизонтальний, вертикальний, він же вертикальний. Як бачите, рамок багато і ми починаємо їх відкривати. Бджоли не кусаються, можна ось так брати руками, головне не придавити. І перша рамочка, бачимо, ми достаємо і дивимося, чи є на ній мед, чи є на ній розплод, і далі вирішуємо, якщо меду мало або рамка взагалі пуста, її, звісно, потрібно забрати. Розкажу вам трошки про бджіл. Бджіл є декілька видів. Є охоронні, є робочі і є ті, які розносять пилок. Тобто охоронні – це ті, які сидять попереду вулика і пропускають своїх бджіл всередину. Вони їх відрізняють по запахах. Ті, які носять пилок, це робочі бджоли, тобто літають, шукають його, літає бджола до 7 км, висотою десь до 40 метрів. Ну і третій вид бджіл – це ще молоді бджоли, які просто всередині вулика не вилітають, а носять по цим всім рамочкам мед. Як бачите, ми достали рамку, на ній взагалі мало меду, мало бджіл, тому, звісно, ми її заберемо. Зараз ми струсимо бджіл і поставимо її в спеціальний ящичок, але поки що ми її відкладемо. І почнемо, скоріш за все, з цієї рамки, так як вона нова і пуста. Вона тут не потрібна, бо її доведеться прогрівати зимою. Як бачите, струшуємо. І щіточкою забираємо лишнє і ставимо її у спеціальний ящичок. Забираємо ми рамки для того, як я нагадую, щоб прогріти вулик, щоб бджолам було як менше місця, щоб більшу температуру вони складали. Для зимування їм потрібно близько 36-35 градусів. І корму на кожній рамці хоча б по половину меду заповненого.
Акуратно перекладаємо навскоси, щоб не придавити бджілку. Давайте я вам покажу, що знаходиться всередині. Як бачите, витягнули рамку, на ній бджіл багато, є трошки розплоду і є пів рамки меду. Тому цю рамочку ми залишимо. От така гарненька вона. Стара, правда, бо почорнівша. Тому ми її залишимо. А тепер давайте поглянемо, що ж знаходиться всередині вулика. Це край вулика, тут бджіл обмаль, так як це край гнізда був, але ми їх сюди струшували, тому вони ось повзають, щось шукають їсти, так як вже осінь і їм потрібно щось шукати собі на зиму. Вони спокійні, вони не кусаються ось тут в вулику, тому можна навіть рукою засовувати і щіткою їх загортати до гнізда, щоб вони не помирали з краю без їжі. Як бачите, на цій рамці є розплод, такі ячейки спеціальні, багато бджіл, ось праворуч також розплод є, і знизу трошки вощини. Але ми перенесемося ще раз всередину вулика, вже всередину, як бачите, бджоли бігають, працюють, шукають щось, носять собі, пакують на зиму. Трошки меду зверху ось. Тим часом я случайно вдарився в рамку. І зараз я вам покажу, де ж ми складаємо рамки на зиму. Це веранда. Тут стоять всі пусті рамки, але, на жаль, бджоли потім залетіли, довелося їх виносити. Близько 200 рамок тут стоїть, потім їх потрібно ховати у контейнери або у бочки і закривати полином, так як на кожній рамці може сидіти черв'ячок, який їсть вощину, типу молі. Як бачите, під верандою також багато бджіл, бо вони чують, що там є трошки меду, запах меду і шукають собі корм. От. Ну, тим часом на пасіці ще працює дідусь і закриває вулики, готує. В веранді, бачите, багато бджіл. Це із-за того, що вони почули запах корму. І зараз я вам покажу один момент, коли бджоли голодні і не хочуть працювати, вони починають грабувати вулик, якщо вони сильні. І ось вам приклад, один вулик напав на інший, вони почали битися, при входові падають бджоли, як ви бачите, такий непонятно, що відбувається. Вони захищаються, б'ють чужих, як я казав, відрізняються вони по запаху, тому вони сильно їх чують. От. Підходити в такий момент категорично не можна, бо загризуть. Гризуться вони дуже страшно і болюче. Ну і на цьому у мене все, друзі. Буду я закінчувати. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, буду робити ще, так як це багато-багато цікаво. З вами був Тарас. Бувайте!